Причина зупинки.
Ще зупинка, стаття тридцять п'ята, пункт три, п'ять.
Підстава, доказ, зачекайте. Докази, свідки, фото, відеофіксація.
Згідно, згідно
Все.
Зачекайте, ви мене зупиняли?
постанови Кабінету міністрів України,
Заждіть, будь ласка. Ви мене зупиняли?
а різниця яка?
Різниця є. Згідно КУПАП, людина, котра зупинила, веде розгляд справи або спілкування, або фіксацію.
Та яка ж розгляд справи?
Колегіальний розгляд справи, сто відсотків, все вірно. Зупинив один, нехай спілкується один. Все ж чітко, все зрозуміло. В нас в суді, коли йде розгляд справи, підготовка до розгляду справи, не колегіально ж судді збираються.
Все, що потрібно, веде людина, котра зупинила.
Дивіться.
Тому я спілкуюся з паном інспектором, якщо це інспектор. Я поки що не просив ваше посвідчення.
Він такий, як і я. Ми...
Ні, дивіться, ви, ви представники влади, ви екіпаж, ви друг друга страхуєте, прикриваєте.
Це екіпаж, наряд. Також, також. чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять п'ятдесят п'ять, тридцять сотий приказ.
<laughs> Під,
Все, я вже так пам'ятаю.
Да.
підказуєте?
А зачем мені підказувати?
Та яка різниця? Я не підказував. Дивіться моє посвідчення службове.
Я вас поки що не просив посвідчення, тому що ви мене не зупиняли, спілкування з вами я поки що не веду. Я веду спілкування.
Та ми вдвоєм зупиняли.
Ні, я ж, в мене реєстратор пише, хто зупиняв, тому вдвоєм тут не пройде. Що там в третій статті?
При в'їзді, виїзді в місто, згідно пос-
Ознайомтесь, будь ласка.
Я перепрошую, я вже втретє вам кажу, спілкуюся з паном офіцером, як я сподіваюся.
а з паном сержантом. Лучше з паном сержантом.
Там мені, я маю паном поліцейським, добре. Що там в третьому пункті кажеться?
Прочитайте, що сказав.
Я маю прочитати?
Ну, ви ж хочете ознайомитись.
А може тридцять п'ята частина третя, там п'ятдесят сьома стаття Конституції, ви маєте довести все, що вживаєте.
Що довести? А я вас що, за правила дорожнього руху зупиняю?
А при чому тут правило дорожнього руху?
Я що, я вас зупиняю за те, що ви...
Частина третя тридцять п'ятої статті каже, що ви маєте обґрунтувати, довести і проінформувати. А п'ятдесят сьома стаття головного закону нашої країни, Конституції.
Я ж інформую вас.
Дійсно, дуже важливо мати свої знання, знання, які допоможуть тобі протистояти ось таким працівникам поліції. В цій ситуації В'ячеслав Сергійович, учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту водія і, до речі, учасник мого авторського курсу захисту водія, знає свої права. І тому і ти можеш знати свої права. Хто б мені що не казав, і скільки ви вже не писали, що та це одна ситуація, це така ще одна ситуація. Та їх багато цих ситуацій, системних ситуацій, де водії захищають свої права, де водії вміють і можуть. До речі, якщо ти хочеш робити так само, залітай в опис під цим відео, придбай мій авторський курс. Тим паче, що на повному пакеті ти зможеш не лише придбати курс, ти ще зможеш отримати п'ятдесят відсотків знижки на клуб юридичного захисту водія і п'ятнадцять відсотків знижки на наш АДШоп.